Унікальний заказник на Київщині під загрозою. На землях хутора Чубинського будуватимуть багатоповерхівку, заявляють екологи. Проти цього понад сто мешканців села Чубинське. У заказнику ростуть двохсотрічні дуби та рідкісні дерева, які охороняє ЮНЕСКО. Правозахисники вже звернулися до прокуратури Київської області з проханням перевірити, чи законне будівництво. Як громада захищала заказник, бачила Олена Царенко.
Тут була садиба Чубинських, де жив Павло Чубинський, автор тексту гімну України. Окрім того, у цьому заповіднику зростають вікові дуби. Екологи кажуть, цей заказник унікальний. Такий вигляд має унікальний заказник останні кілька тижнів. Поряд із заповідною зоною має вирости багатоповерхівка. Паркан уже встановили. Селяни проти будівництва.
Чого громада не знає, що ця земля вже викуплена?
Это территория заказника, ко- которая входит э, в состав ЮНЕСКО. С нашими грома- громадой никто не, не, не согласовывал.
Терміново провести громадське слухання щодо забудови села і конкретно цієї ділянки.
Забудовник Володимир Вашето переконує, шістдесят соток землі він купив законно. Будувати десятиповерхівку планує на землі, яка, за його словами, до заказника не входить.
Я купував ділянки з різним цільовим призначенням земельних ділянок. Це було особисте селянське господарство. Півтора роки я витратив на те, щоб змінити цільове призначення земельних ділянок під будівництво багатоповерхового житлового будинку.
Місцеві жителі кажуть, ці знаки з'явилися буквально перед самим початком будівництва. Вони мають позначати межу заказника. Два десятки табличок встановили коштом забудовника, говорить голова сільради. Проте гарантувати, що цей кордон не буде порушено, вона не береться.
Де гарантії взагалі, що ми, ну, може хтось буде що порушувати? Якщо він буде порушувати і бачитиме межі, то ми знову будемо до нього звертатися, будемо звертатися в правоохоронні органи. Це є гарантія. Ну, а взагалі, взагалі ми маємо гарантію, що люба людина не може порушувати закон.
Порівняти межі заказника й нового будівництва перший попросив експерта Національного екологічного центру. Висновок: згідно з даними Земельного кадастру України, а він є у відкритому доступі, десятиповерхівку забудовник задумав на заповідній землі.
Порівнявши цю мапу з публічним земельним кадастром України, який теж в онлайн вигляді можна знайти в інтернеті, я виявив, що частина земель заказнику, вона надана в приватну власність.
Екологи звернулися до контролюючих органів з проханням зупинити незаконні будівельні роботи в Чубинському. Правозахисник Едуард Багіров написав звернення до прокуратури Київської області.
То строительство в заповедниках э, очень выгодный бизнес, потому что э, можно построить и продать в два-три раза дороже. За определенное материальное вознаграждение получают необходимые документы, несмотря на то, что в заповедниках строить законом запрещено.
Двохсотрічні дуби заказника хутір Чубинського – частина дубового рідколісся. Вони під захистом ЮНЕСКО та президентського указу. Екологи кажуть, якщо будівництво не зупинити, столичний регіон утратить національну пам'ятку культури. Олена Царенко, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.